Говорять у МЗС Туреччини, що конкретний формат переговорів в Стамбулі поки що точно не визначений, делегації тільки формуються. Ось буквально щойно пролунала ця заява від Туреччини, від голови МЗС цієї країни. Тобто, можливо, все зміниться, все може змінитися буквально там за кілька годин до цієї зустрічі. Я нагадаю, що вона відбудеться завтра. Завтра Зеленський буде зустрічатися із Ердоганом в Анкарі. Він сказав, що це визначить, чи приїде Путін, бо якщо він все ж таки приїде, то ми готові вилітати разом із Ердоганом у Стамбул. Тому чекаємо, будемо слідкувати за цією, звісно, зустріччю. Росія сказала, що оголосить свій склад делегації на переговорах в Стамбулі вже сьогодні ввечері, сказав депутат Держдуми Слуцький. Але, знову ж таки, все може змінитися. Тому чекаємо на вечір, але впевнена, що вони можуть завтра поміняти цю делегацію. А Слуцький додав, що Росія може погодитися обговорити обмін полоненими всіх на всіх. Але він дав зрозуміти, що деяких українців, українських військовополонених Російська Федерація не буде повертати, бо вони збираються їх судити. Судити, мовляв, за терористичні злочини. Тут Росію мало судити, але, знаєте, цікаво, що вони не виключають можливості цього обміну всіх на всіх. Ми, звісно, чекаємо на кожного громадянина нашої держави, на всіх українців і українок, які зараз перебувають у полоні. Це і цивільні, і військові, і, звісно, наші діти українські, яких викрала Російська Федерація. Тому, можливо, справді варіант обміну, він обговорюється, і тут не випадково залучена Туреччина. І так само вчора з'являлися чутки, що від Росії може бути Абрамович, який неодноразово брав участь в організації великих обмінів, і навіть ходили чутки, що він був причетний до обміну там Навального, але він потім не стався, мав би статися, але ж Російська Федерація його вбила. Тому очікуємо, чи відбудеться цей обмін. Важливо, Зеленський також в інтерв'ю французькому виданню зазначив, що справді, якщо Путін приїде, ми б хотіли досягти основного – це припинення вогню і обміну всіх на всіх. І ось таких великих політичних дій, які б справді, це була б не просто зустріч, знаєте, зустрілися і ні до чого не домовилися, а щоб були результати. І от поки я вам розповідаю про цю зустріч і про те, що Україна готова до миру і готова до переговорів, Російська Федерація демонструє те, що їх це не цікавить, бо ось в цю хвилину оголошено сигнал повітряної тривоги, як мінімум у Києві. Тому, друзі, будь ласка, Перебувайте в укриттях, спускайтеся до захисних місць, тому що повідомляють про загрозу безпілотників у Києві та області. Сигнал повітряної тривоги лунає зараз. Як бачимо, зараз на Полтавську область також уже тривога поширилася. Ймовірно, буде вона також іншими регіонами йти. Ну, як на мене, ось це відповідь Путіна, ось це відповідь Росії. Щодня, щоночі вони запускають шахеди, ракети, каби по прифронтових містах, тому їх більше нічого не цікавить, окрім вбивства українців. А путінський прес-секретар каже, що майбутні двосторонні російсько-українські переговори, вони не відміняються, вони в силі. Представник Кремля заявив, що російська делегація чекатиме на українську, тобто, що, мовляв, це не Зеленський чекатиме на Путіна, а що це російська делегація чекатиме на українську. При цьому Пєсков відмовився називати склад цієї делегації. Водночас він зазначив, що все, що сказав Путін 11 травня, воно зберігає свою актуальність. Ну і, до речі, ходили чутки, що знову, що від Росії буде Ушаков, це помічник Путіна з питань зовнішньої політики, і Лавров, глава МЗС РФ. Але подивимося. Зараз повідомляють про загрозу балістики, тому, друзі, будь ласка, йдіть в укриття. Тривога справді поширюється по території України. Будьте обережними, бо існує моніторингові пабліки і протиповітряна оборона, наші збройні сили повідомляють про загрозу балістики. Ігнорувати ці сигнали точно не варто. Напередодні, я нагадаю, росіяни міги свої випускали, можливо, вони щось там розвідували, тому особливо будьте обережними. Ну, от щодо переговорів, там пропагандист Соловйов взагалі сказав, що нема з ким говорити, навіть якщо прибуде Дональд Трамп, то про що з ним говорити? Послухайте.
Сколько это может продолжаться?
Як довго це може тривати? Володимир Володимирович дуже стримана людина.
Владимир Владимирович очень выдержанный человек. Я где-то увидел в телеграм-канале о том, кого отправить переговорщиком.
Я бачив десь у телеграм-каналі, кого відправляти переговорником.
А для чего?
І нащо?
Если мы продолжаем беседы Стамбула, это одно направление движения.
Якщо ми продовжимо розмови Стамбула, то це один із напрямків руху.
А если это пацанские разборки, ну, что с шестерками встречаться?
А якщо це хлоп'ячі розборки, то який сенс зустрічатися з шістками? Ну, не та вагова категорія.
Ну, не та весовая категория. Если беседовать с Трампом, о чем?
Якщо говорити з Трампом про що? Хочете перемир'я?
Перемирие вы хотите?
А я хочу вашої смерті, всієї нацистської сволоти.
Хочу вашей смерти. Всей нацистской сволочи.
Бачите, Соловйов прямо підтвердив, чого хоче Російська Федерація. Вони хочуть, як каже Соловйов, смерті всіх українців, ну і, відповідно, всіх тих, хто допомагає нам боротися із російською агресією. Тому ось ці нинішні тривоги, ракети, шахеди – це все також свідчення того, що їх хвилює лише одне – щоб України взагалі не існувало. До речі, ще один пропагандист Мірзоян сказав, що навіть якщо на переговорах завтра буде і російська, і українська сторони, то вони ні до чого не домовляться, війна буде продовжуватися, і вони цього і хотіли досягти. Вони просто хотіли показати Трампу, що вони готові до переговорів, але вони планують, щоб війна продовжувалася.
Стороны играют в игру, мы за переговорный процесс.
Сторони грають у гру. Ми за переговорний процес.
И для России, и для Украины сейчас важно там просто присутствовать.
І для Росії, і для України важливо просто бути там присутнім.
Мы понимаем, что мы не договоримся.
Ми розуміємо, що не домовимося.
Мы понимаем, что в ходе этого будет продолжаться наша СВО.
Ми розуміємо, що під час цього наша спеціальна військова операція буде продовжуватися.
Да.
Нас це влаштовує.
Нас устраивает.
Ось бачите, нас це влаштовує, буде СВО продовжуватися, і їх це влаштовує. Нас, звісно, що ні.